Добрий день. Сьогодні сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, думав зняти її, не знімати. Черешня Апрелька перед вами. П'ятий рік від посадки. Підщепа так схожа, як на сильноросла, антипко мегалепка. В прошлому році, це п'ятий рік від посадки цьому деревцю. В прошлому році було перший врожай, невеличкий, ну був. А в цьому році ще ну, слабий дуже врожай. Зовсім практично нічого немає, ну, рішив зняти все-таки. Вона ось достигла, просто простиглість, коли вона достигає. Ось така черешенька. За листячком не видно ягід. Такі ягідки. Ягідки. Там, там, тут ще є не повністю стиглі. Небагато. Я говорив, оцей ряд у мене молодих черешень погано. Зав'язались плоди на них. От дорослі нормально, я б сказав. А молоденька не дуже молоденькі. Такі вони. Вже достигли. В прошлому році я глянув відео своє. двадцять дев'ятого травня було, вони достигли. У цьому році раніше. Ну, тут уже щось, бачите, вже щось поклювало. Прошлий рік якось ніхто її не тронув. З птахів я маю в виду. І тут ось склювало вже. Такі ягодки майже достигла, скажімо. В прошлому році я вже знімав повна стиглість. Ну, днів десять різниця. Десь так. Таке деревце. Рання смачна вона, солодка. Зараз ми всі навіть зважимо. Хоча віса ж, звісно, не такі вже точні. Ну, так, п'ять штучок. Так, п'ять штучок тридцять два грами. Це десь по шість грамів, трошки більше. Да, по шість грамів десь така вона. Ох, щось тут я не то.
Тут сім ось показує. Ну, в общем, зважаючи на те, що віса не зовсім такі вже ж точні для черешні, якби. Да, десь так, по шість грамів, може трохи більше. Так, зараз так подивимося її. Така м'якоть. Солоденька. Сок такий розовенький, червоний, можна сказати. Не дуже щільна, ну не така, щоб. В общем, смак приємний. Не така щільна, як середня ягода. Соковита, солодка. От навіть така недозрівша, теж вона вже солоденька. Смак гарний. Черешня апрелька. Надранній сорт. Брав як апрелька в Юрія Кривов'яза. Всім миру й добра.